Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий, ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти, і вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підемо до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Ми всі здоров'я й щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словами. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
Спасибі, любі вчителі, уклін доземній рідній школі. Ви всі найкращі на землі, за це ми дуже вдячні вам.
З подією останнього навчального року хочу сказати спасибі вчителям, які, не дивлячись на ситуацію, викладали нам, підтримували та виставляли на вірний шлях. Дякую ліцею за гостинність та тепло. Бувай!
Вітаю з завершенням навчального року учнів, вчителів і батьків. Бажаю гарної погоди, теплого сонечка, радісних подій та емоцій.
Бажаємо здоров'я вам і сили, щоб за канікули зміцніли, відпочили, а ще зичимо не знати вам печалі, щоб все чудово влітку було з вами.
А випускникам нехай міцніють ваші крила, хай доля буде вам щаслива, хай негаразди оминають, а друзі рідні поважають. Будьте здорові та щасливі!
З останнім дзвоником ми вас вітаємо, любі діти. Знайте, що ви завжди у наших серцях. Нехай це буде міцний зв'язок для вас. Успіхів вам, великих мрій та любові у кожному кроці.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Бажаю вам гарно відпочити, набратися духовних і фізичних сил перед початком навчального року. Для вас, випускники, цей дзвоник справді є останній. Залишаються позаду ваші шкільні роки. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Вірю, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте власну успішну долю, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни. Бажаю вам впевненості у власних силах, здійснення всіх ваших мрій. Глибоко вдячна педагогам і батькам. Ви вклали в своїх вихованців і душу, і серце, і знання. Своєю любов'ю та невтомною працею допомагали пізнавати світ, прищеплювати найвищі моральні цінності. Щастя всім, добра, міцного здоров'я та успіхів!